Низкою регіонів Р Ф, зокрема Москвою, прокотилися вогняне пекло. Системи П П О не витримали такого шквалу. Десятки боєголовок прорвалися і ударили по стратегічних об'єктах та транспортних вузлах. Будівлі посипалися, наче карткові, а полум'я розквітло на всю силу посеред вулиць. Схоже, в Україні з'явилася нова зброя, яку берегли для слушної миті. Те, що будемо далі говорити, вас приємно порадує. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Росії вибухи. Серія ударів накрила регіони, полетіло і в бік столиці. Так атаковано особливу економічну зону Алабуга, що за десять кілометрів від міста Єлабуга у російському Татарстані. Ураження в Алабузі, де, зокрема, збирають безпілотники типу «Шахед», вже підтвердив і керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко. Цитую, що він дописав. В Алабузі пропущені, лаконічно написав Андрій Коваленко. Місцеві писали про роботу протиповітряної оборони та пожежу на підприємстві, збудованому у двадцять третьому році на території особливої економічної зони Алабуга. Невдовзі в мережі з'явилися кадри з місця події. Одночасно із цим у трьох аеропортах Росії – Іжевську, Казані та Нижньокамську – обмежували польоти. Там теж чули вибухи. Бавовна лунала і в Орловській області. Неспокійно було і в Орлі. Місто Орел зазнало атаки безпілотників. Про це повідомляють російські пабліки. Місцеві жителі повідомляли про щонайменше десять вибухів, що пролунали у районі нафтопереробного заводу. Очевидці також зафіксували яскраві спалахи у небі. Деталі про атаку на Росію та ворожі стратегічні об'єкти розповів і політехнолог Тарас Загородній. Тож далі слухаємо.
Без конкретних кроків України, звичайно, що росіяни ще зможуть воювати. Але е, от що показала операція СБУшників на території Росії, що у України з'явився інструментарій для створення колапсу, наприклад, е, в їхній в, в автомобільних перевезеннях. Це можна зробити або бомбардуючи повідомленнями, наприклад, Еф Ес Бе чи Ем Ве Ес Росії, тим, що їздять по, по всіх дорогах, їздять, їздять автомобілі з дронами. Так? А далі це можливість блокувати залізницю. А далі Україна не тільки б'є по В П К, якщо ви звернули увагу, там почалися удари по хімічній, хімічній промисловості Росії. А це дуже-дуже неприємна історія для росіян. А там удари пішли по підприємству з виробництва азотної кислоти, аміаку, а це ж і виробництво добрив, на якому росіяни активно заробляють. Це той самий газ, тільки перероблений, так? І виробництво вибухівки. Тому тут знов-таки слід пригадати, як, наприклад, американці з британцями поставили на коліна Німеччину в сорок четвертому — сорок п'ятому роках. Вони ж, коли почали бомбардувати їх, вони швидко з'ясували, що немає сенсу бомбардувати всі міста амери... німецькі, тому що ну, тоді німці перенесли виробництво там під землю і все рівно виробили більше танків, ракет, літаків, ніж у сорок третьому році. Але американці порахували і подивилися, які є вузькі місця е, тоді німецької промисловості. І потім вони сконцентрувалися на, на двох галузях. Перше – це виробництво підшипників, так? Тому що без підшипника ти жодну машину, в принципі, не зробиш. І на виробництво синтетичного палива. Тому що ти можеш виробити купу машин, купу, купу літаків, але якщо не буде палива, то воно все літати не буде. Так воно і в дійсності сталося. Тому а, Україні і Україні слід концентруватися саме на таких вузька, вузьких місцях російської економіки, тоді можна організувати колапс. Ну, наприклад, колапс на залізниці, а спробуй тепер перекинь війська і спробуй перекинь а, цивільні товари або е, техніку, наприклад, для війська. Е, Колапс в хімічній промисловості, спробуй виробити вибухівку, колапс в, в нафтовій промисловості. І вішенка на торті, яку основну повинні робити вже разом з європейцями, це е, фактично блокада портів Балтійського моря, щоб вони не могли нафтою торгувати, і блокада портів Новоросійська. І тоді ми побачимо повноцінний колапс російської економіки, тому що вони не зможуть просто нічого продати. Ось, і там вже байдуже буде, яка ціна на нафту, і, і газ в тому числі. Тому тут на цьому слід концентруватися. Тоді, тоді все гаразд буде, тоді і прогнози щодо того, що російська економіка просто буде колапсувати, це буде колапс взагалі держави, тому що у них шістдесят-вісімдесят відсотків взагалі товарообігу Росії зовнішнього приходиться якраз на два моря, на Балтійське та на Чорне море. Тому тут головну роль повинні зіграти європейці, які повинні блокувати порти Балтійського моря, ну, наприклад, в Данській протоці зупиняти танкери, які везуть нафту. Або якщо у них немає політичної волі це зробити, ну, можуть же вони не помітити деякі дрони, які можуть е- курсувати по цьому, по е- міжнародних водах. Можуть, не можуть помітити, відвернутися на пару днів, а потім сказати: ой, а ми не побачили.
Сили оборони невтомно б'ють по рашистських нафтобазах. Ці об'єкти забезпечують паливом російську військову техніку, тому їх знищення прямо впливає на боєздатність окупаційних військ. Нафтопереробні заводи та сховища є важливою частиною військово-промислового комплексу Росії, який підтримує агресію проти України. Атаки на енергетичну інфраструктуру створюють економічний тиск на російський режим і зменшують його здатність фінансувати війну.
Багато нафтобаз розташовані в прикордонних регіонах і безпосередньо обслуговують військові потреби російської армії. Знищення цих об'єктів ускладнює логістику постачання для російських військ на фронті. Попередні атаки на нафтобазу в Орлі також фіксувалися. Зокрема, до цього, за даними російських джерел, український безпілотник пошкодив резервуар об'ємом двох тисяч кубометрів на підприємстві А Т «Орел Нафтопродукт», спричинивши витік ста п'ятдесяти тонн бензину та сильну пожежу. Подібні інциденти відбувалися і раніше, коли нафтова база «Сталевий кінь» зазнавала ударів, що призводили до займання резервуарів із паливом. Наразі російська влада не надала офіційних коментарів щодо наслідків атаки. Водночас місцеві жителі активно обговорюють події в соціальних мережах, ширячи відео та описуючи звуки вибухів і спалахи у небі. Атака на Орел є частиною ширшої кампанії ударів по стратегічних об'єктах Р Ф, які, за даними українських джерел, спрямовані на послаблення логістичних і промислових можливостей країни-агресора. Нагадаємо вам, те, що агенти ГУР нещодавно атакували промислову підстанцію в Калінінграді. Об'єкти російського В П К та окупаційної армії знеструмлені. За даними джерел, партизани злили охолоджувальну рідину із трансформатора та підпалили об'єкт. У результаті пожежі електропостачання було припинено. Збитки Р Ф оцінили в майже п'ять мільйонів доларів. Ну а тим же часом наш ворог, на відміну від українських захисників, які ціляться по законних цілях, атакують мирні українські міста. Так, нині Росія випустила у бік України сто тридцять вісім шахедів, сто двадцять п'ять із яких знищила П П О, повідомили у повітряних силах Зе Ес України. Проти ворожих безпілотників П П О працювало на півночі, сході, півдні та центрі країни. Відомо, що у столиці України внаслідок повітряної атаки ворога постраждали дві людини. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко зауважив, що молодий хлопець дві тисячі четвертого року народження у тяжкому стані. Він госпіталізований в одну зі столичних лікарень. Окрім того, він розповів, що вночі ударні дрони Росії впали посеред приватного сектору на Русанівських садах в Дніпровському районі столиці. На місці падіння вирва. Дивом вдалося уникнути значних пошкоджень та втрат. Внаслідок атаки також пошкоджено торгівельні павільйони в Дарницькому районі, але росіяни знову скажуть, що це військові цілі. Також фіксуємо уламки збитих ворожих дронів на декількох локаціях. Зокрема, в Дніпровському районі на місці вже відпрацювали служби, повідомив Тимур Ткаченко. Неспокійно цієї ночі було і на Рівненщині. Обласна рада повідомила, що в області збила дві повітряні цілі ворога. Попередньо відомо, що ні люди, ні інфраструктура не постраждали. Нині на місцях збиття працюють відповідні служби. До слова, вночі повітряна тривога в області була майже дві години. Зазначимо, що російські окупанти активізували атаки на енергетичну інфраструктуру України, що пов'язано з їхньою підготовкою до максимального руйнування енергосистеми України. Про це заявив колишній речник Генштабу, військовий експерт Владислав Селезньов. За його словами, такі дії спрямовані на те, щоб знизити навантаження на окупантів восени і взимку. Ці атаки мають на меті порушити стабільність життя звичайних українців. Цитую. Ворог акцентує свої зусилля для того, щоб руйнувати наші Соціокультурні об'єкти, руйнувати будинки, житло звичайних мешканців нашої країни, які жодного стосунку до українських сил оборони не мають, сказав він. Військовий експерт Владислав Селезньов також повідомив, що офіційна російська пропаганда розповсюджує заяву про нібито удари по військових об'єктах. Проте фактично фіксуються удари по цивільних об'єктах, пологовому будинку, житлових будинках і навчальних закладах. На уточнення щодо атак на енергетичну інфраструктуру у теплий період року експерт висловив думку, що ці атаки пов'язані з тим, що окупанти готуються максимально зруйнувати українську енергетику, щоб потім мати менше роботи з цим ближче до осені та зими.
Рашисти невгамовні, вони продовжують атакувати з повітря територію нашої країни. І ця ніч, на жаль, не була винятком. Так з'являється вже статистика збитих ворожих цілей. Повітряні сили Збройних сил України зазначають, що знешкоджено сто двадцять п'ять ворожих Б П Л А. У ніч на шістнадцяте червня, починаючи з п'ятнадцятого червня, з вечора, саме з дев'ятої вечора, противник атакував ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із таких напрямків, як Брянськ, Курськ, Орел, Шаталово. Це все територія Російської Федерації. Цього разу вони використали сто тридцять вісім безпілотників, а от основний напрямок удару – це Донеччина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І станом на восьму ранку протиповітряною обороною знешкоджено сто двадцять п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», також безпілотників інших типів на півночі, сході, півдні та в центрі країни. Окрім того, вісімдесят чотири збито вогневими засобами ураження, сорок один локаційно втрачений або ж подавлений РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у десяти локаціях. Місця падіння збитих уламків у восьми локаціях. Окрім того, надходить інформація з Київщини, адже в Київській області лунали вибухи. Цієї ночі ворог атакував населені пункти дронами, дописують в обласній військовій адміністрації. Так, в Обухівському районі поранений чоловік шістдесяти років, пошкоджений приватний будинок та господарчі споруди. І от Тимур Ткаченко дописав свої коментарі з цього приводу, що йому відомо було станом на ранок, і далі буду цитувати. Росіяни брешуть в усьому. Коли вони заявляють про ураження військових цілей, вони ціляться в наші будинки і в наших людей. Це свідома тактика терору. Цієї ночі російський ударний дрон впав посеред приватного сектору у Дніпровському районі. На місці падіння вирва. Дивом вдалося уникнути значних пошкоджень та жертв. Крім цього, внаслідок атаки пошкоджено торговельні павільйони в Дарницькому районі. Але росіяни знову скажуть, що це військові цілі. Наразі також фіксуємо уламки збитих ворожих дронів на кількох локаціях, зокрема в Дніпровському районі. На місці вже відпрацювали служби. Станом на ранок відомо про одного постраждалого. Це молодий хлопець дві тисячі четвертого року народження. Він в тяжкому стані госпіталізований в одну зі столичних лікарень.
Наші медики найкращі і зроблять все можливе, щоб врятувати юнака, дописав Тимур Ткаченко. І дійсно бачимо, що такі удари, на жаль, продовжуються по території нашої країни майже скрізь. Це і Харківщина, і Сумщина. Щодо Харківщини, досить часто Синєгубов, це очільник області, дописує у себе в телеграм-каналі стосовно того, що відбувалося протягом ночі, протягом доби. Також і цього разу він дописав наступне. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали два населених пункти Харківської області. Внаслідок обстрілів, на превеликий жаль, тут вже є інформація щодо постраждалих. Троє людей у місті Куп'янськ постраждала сімдесятиоднорічна, шістдесятидвохрічна та двадцятисемирічна жінки. Ворог застосував по Харківщині різні види озброєння. Йдеться про каби, а також БПЛА. Тип нині встановлюється. Пошкоджено та зруйновано вкотре об'єкти саме цивільної інфраструктури. У місті Куп'янськ пошкоджено десять приватних будинків, господарчі споруди, два автомобілі та гараж. Впродовж минулої доби зафіксовано сто сімдесят п'ять боєзіткнень, дописав Синєгубов. Так, на Харківському напрямку противник сім разів проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка та в бік Довгенького. На Куп'янському ж напрямку відбулося одинадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Загризового, Нової Кругляківки та Петропавлівки, дописав очільник області. А щодо обстрілів сьогоднішніх ранкових та нічних Україна та Р Ф, зокрема, також уже у себе в ютуб-каналі прокоментував та проаналізував і Олександр Мусієнко. Це військовий та політичний експерт, також нині військовослужбовець, і далі можемо почути його думки.
Справа в тому, що ворог атакував Україну, він не полишає спроб тероризувати наше цивільне населення і атакував Київщину. На Київщині пошкоджено житловий будинок та поранено людину. Була надана медична допомога. Крім того, еф пі ві-дрони та артилерія Росії атакували Нікопольщину на Дніпропетровщині. На жаль, Нікополь і довколишні населені пункти страждають постійно від російських атак та обстрілів, від російських дронів, від російської артилерії, якими вони кошмарять якраз а, з лівого берега, правий берег а, Дніпропетровщини, Нікопольщину і довколишні населені пункти. А, в свою чергу в Запоріжжі внаслідок ударів дронів пошкоджене промислове підприємство. Теж Запоріжжя було під ударом ворога. Не вщухають обстріли в Куп'янському районі, там Росія намагається проводити наступальні дії і просуватися, є троє поранених. Ну і Фактично, це ті новини, які відбувалися щодо обстрілів. Крім того, є інформація про те, що зараз попередньо неспокійно було в небі над Росією. Дрони фіксувалися і вибухи в районі міста Орел на території Ерефії, де розташована промзона, де знаходяться підприємства військово-промислового комплексу Росії. Ну і зрозуміло, що це потрібно робити. Чим більше дронів, чим більше ударів по е, об'єктах російського В П К, по їхніх військових об'єктах на території Росії, тим більше це буде ослабляти противника і давати нам певну перевагу. Асиметричність в цій війні і можливість мати змогу завдавати численних ударів по військових об'єктах ворога на його території, це, звичайно, те, що має створити для нас відповідну перевагу на майбутнє. Це, я думаю, очевидно і зрозуміло. Ну і це, що стосується ударів.
Ну і далі, власне, теж те, що стосується рашистських ударів. Росія перейшла до нової тактики запуску безпілотних літальних апаратів. Зокрема, тепер рашисти запускають шахеди вище зони досяжності кулеметів від наших мобільних вогневих груп. Тож Україна вже потребує дрони-перехоплювачі, про це пише сі ен ен. Дрони летять, рашистські шахеди летять на висоті до п'яти кілометрів, і це робить їх недосяжними для стрілецької зброї. А ракети протиповітряної оборони в Україні, як ми знаємо, в обмеженій кількості. Про це видання пише з посиланням на кількох українських військових. Уже восени ворог може запускати до п'ятисот дронів на місто кожні два-три дні, а через висоту польоту більшість із них буде важко збити. Єдиний ефективний захист – дрони-перехоплювачі, яких Україна потребує терміново. Але, звісно, що та Україна, скажуть наші партнери. От на Близькому Сході, ну, є в Ізраїля зброя, окей, і вони можуть завдавати ударів по Ірану, але важливо, важливо там. А українці – це, це щось інше. Можна просто занепокоїтися і нічого далі не робити. Ну, принаймні, за такою схемою всі майже перемовини відбуваються з нашими союзниками. Власне, що ще пише видання? Сім із найбільших дронових атак за всю війну припали на останні чотири тижні. Так символічно, що все це за каденції Трампа, який би не допустив воєн, якби був президентом. Аналітик з питань Росії в Інституті вивчення війни Крістіна Гарвард розповіла, що за поточними оцінками рашисти можуть виробляти близько двох тисяч семисот дронів типу «Шахед» на місяць.
І ще майже стільки ж дронів-приманок. Ці цифри дозволяють Росії частіше запускати понад триста або навіть чотириста дронів лише за одну ніч. Дрони-приманки адаптовані таким чином, що їх дуже важко відрізнити від справжніх. Ну і тут багато ще розповідають експерти. Розуміємо лише те, що Україна потребує захисту, а рашисти хочуть нас знищити. Вони не хочуть перемовин, вони не хочуть, не знаю, зупинитися, навіть якщо брати оцей план, як хочуть американці. Віддайте все, що вони хочуть, підпишемо угоду, як любить говорити Трамп. Трамп побіжить світити обличчям як видатний миротворець, і начебто все зупиниться. Так, можливо, на рік якийсь все і зупиниться, на два роки, можливо, поки вони добряче відновляться. А потім підуть з новою силою. І нічого вони не хочуть, окрім як знищити Україну і натикати тут е, три, три масних ганчірок, так би мовити.